Доброго дня, колеги, доброго дня, небайдужі українці. Сьогодні в рубриці «В гостях у SaveФоп» буду ділитися з вами своїми власними оцінками сьогоднішніх подій, в якійсь мірі прогнозувати і попереджувати вас для того, щоб виживати в цей складний час, в час війни, яка, на жаль, попри смерті наших громадян, наших патріотів, завдає нищівного удару економіки і підприємництва як такого. Отже, колеги, а в кінці з вами подискусуємо на тему, що ж таке SaveФоп. Це для того, щоб пояснити тим стороннім споглядачам, які хочуть розібратися, що ж таке SaveФоп, з чим його їдять і для чого він взагалі створений. Отже, ті питання, які ви найбільш частіше задаєте у коментарях і в особистих повідомленнях. Що буде з курсом національної валюти? Ну, колеги, багато економістів, і я в якійсь мірі як економіст вважаю, що, на жаль, очікувати якихось райдужних перспектив, які нам вішають з екранів телебачення різного роду експерти, які слугують владі, не варто. Національна гривня буде знецінюватися, і питання лише в тому, як швидко вона буде знецінюватися. Маркер, який заклав Національний банк у вигляді облікової ставки в 25%, це вже чітка вказівка про те, що в порівнянні, наприклад, з курсом національного валюту, який був на 1 березня, в кінці року ми отримаємо як мінімум падіння на 25%. Не факт, що облікова ставка буде ще раз не буде збільшена, і цього треба очікувати. Є реальний показник інфляції, який уже, в принципі, зашкалює і перевищує навіть 25%, в розмірі якого є облікова ставка. Тому що робити? Ну, зараз уже, наприклад, ринок нерухомості, здебільшого на Західній Україні та навіть в Києві, прив'язується до долару. Ми, на жаль, переживали такі часи, і треба буде ще, скоріш все, їх пережити. Треба орієнтуватися на реальну вартість валюти. І так як ми імпортозалежна країна, і в більшості з вас, підприємці, на прилавках знаходяться імпортні товари, то треба закладати відповідні ймовірні втрати під час зростання іноземної валюти або падіння національної валюти нашої гривні. По інформації, яка є з відкритих джерел, відбувається по-простому друкування грошей, тому перспективи негативні. Ну, я особисто для себе, як підприємець, розглядаю там курс в кінці року, дай Боже, щоб він був в пределах, в межах 50 гривень за долар. Сподіваюся, що це буде там трошки менше, 40-45. Але це ті реалії, які нас спіткають. Національний банк зробив таку помилку, не знаю, чим воно мотивуючи, а зараз уже всі інші дії – це наслідки тих помилок, які він вжив до того. Що стосується вашого запитання так званого додаткового податку на імпорт або податку з купівлі валюти. Колеги, ймовірність прийняття такого податку у вигляді 10% існує, про це заявили члени комітету, тим більше того комітету, який нас, як підприємців, не любить. Публічно зробив декілька заяв секретар комітету Ярослав Железняк і міністр фінансів Марченко. Те, що уряд панічно шукає можливості залатати бюджет і може вжитися до такої безглуздої дії, так, це велика ймовірність. І ми повинні, як підприємці, в даному форматі себе убезпечити. Всі негаразди, всі незадоволення, вони будуть лунати в нашу сторону, тому, ну, що я можу вам рекомендувати, це проводити якусь міні-просвітницьку роботу. І якщо ви станете заручником підвищення цін на ті товари чи послуги, які ви реалізуєте в зв'язку з падінням вартості національної валюти чи з запровадженням додаткового податку на імпорт у вигляді 10% з купівлі валюти, то рекомендую, колеги, знаєте, там в себе на прилавки, десь в магазині вивісити, що вибачте, з розумінням ставимося, але ми є заручники ситуації, гривня здешевшає, податок додатковий запроваджено і товари відповідної послуги є дорожчі. Влада, як завжди, буде намагатися зробити нас крайніми. Нас, підприємці, розділяє владарюй. Погані не вони, що докерувалися до такого стану, фактично до війни і до зубожіння населення. Погані будуть хто? Підприємці. Бо вони бариги, спекулянти, до цього треба бути готовим. І я вчергове вас закликаю, щоб ви якимось сарафанним радіо доносили, що таке підприємці, що вони, для чого, як ми живемо, як ми виживаємо. Бо ну, розраховувати на те, що хтось нас буде, крім нас, захищати, це марно. Що стосується перспектив відкриття кордонів, я знаю, дуже багатьох колег цікавить питання виїзду за кордон навіть для того, щоб зробити закупку товарів чи налагодити якісь ділові відносини. Пам'ятаєте, що десь місяць тому були такі натяки, спікери від влади обговорювали цю тему, що, можливо, комусь дозволять. Там питання було про моряків нещодавно, хоча логіки нема, чому морякам можна, а іншим не можна. Моряки, які отримують заробітну плату здебільшого в інших компаніях, сплачують там податки і справді присилають валютну виручку. Можна, чому не можна там тим, хто заробляє тут кошти, підприємці та й навіть найняті працівники в тих чи інших справах поїхати за кордон. Перспектив відверто я не бачу. Тому що я не чую меседжа від тієї людини, від якої залежить вся політика в країні, не чую бажання від Володимира Зеленського. А відтак, те, що ви мене запитуєте, я не бачу якихось перспектив для того, щоб кордони були відкриті, щоб підприємці принаймні могли відновити активніше, ну, свої бізнес-процеси. Чому так у владі не приймають таких рішень? Ну, колеги, ми всі знаєте запитання. У владі, на жаль, ті люди, які ненавидять, мені здається, всім своїми фібрами підприємництво, зокрема, в першу чергу, спрощену систему оподаткування обліку та звітності, бо ми незалежні. Знаєте, самий страшний сон для кожного чиновника – це незалежний українець, якого не можна взяти за м'яке місце і заставити його робити те, що потрібно. Чи у вигляді корупційної складової, чи у вигляді голосів на виборах. Тому оця незалежність, вона якраз і визиває негатив всіх владарів до нас з вами, до фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування обліку та звітності. І тут я хочу вкотре повернутися до основ, чому створений рух «SaveФоп». Це для тих пересічних глядачів і спостерігачів, які в якійсь мірі читають наші дописи, дивляться відео і не розуміють, що ми боремося про якихось касових апаратів. Ні, насправді, колеги, і прошу вас у будь-яких дискусіях доносити це там буквально на кухнях, в приватних бесідах, на вулицях ці меседжі. Ми за підприємництво, ми за лібералізацію, ми за мінімальне втручання держави в життєдіяльність людини. Ми за оці права, свободи, приватну власність, за можливості, які постійно владарі, знаходячись в владі, намагаються відобрати. Найбільш ефективною реформою за всі часи України, якій повинна Україна вдячувати тим, що ми взагалі принаймні маємо сьогодні в країні, це якраз спрощена система оподаткування. Саме вона, всупереч бажання наших чиновників-можновладців зарегулювати систему, дозволила розвитися тим кав'ярням, сервісу послуг, тим ресторанчикам, від яких в захваті іноземці, приїжджаючи навіть зараз в стані війни, і розуміючи, що наш сервіс в рази перевищує європейський чи навіть сервіс Сполучених Штатів Америки. Це спрощена система. Ця спрощена система – це та система, яка, колеги, ви знаєте, вона дозволила нам бути незалежним від того чиновника, який не міг нас, як то кажуть, заставити приймати участь в його схемах. А нав'язаний касовий апарат чи будь-яка додаткова звітність, тому що не так страшний касовий апарат, як додаткова звітність, яка з ним автоматично виникає, це наша, чи, скажімо так, зачіпка, щоб нас притягнути до своїх корупційних тенет. І саме проти цього ми боремося. Ми боремося за те, щоб кожен українець мав легку і просту систему відкрити і провадити свій бізнес з мінімальним втручанням держави. Ми за приватну власність, за лібералізацію, за спрощення загальної системи оподаткування і взагалі за вибір. У людини повинна бути завжди вибір – вправо чи вліво. Держава має йому казати, от в тебе є проста спрощена система, де ми тебе не чіпаємо, ти платиш фіксований податок, який, до речі, навіть подекуди більше від того, який платять на загальній системі. Це якщо взяти третю групу, це 5% від обігу. І ми тебе не чіпаємо. Але якщо ти кажеш, ти хочеш платити менші податки, там, можливо, 1% від обігу, ти вибираєш загальну систему і тебе контролюють. Ну, це так би мислили нормальні чиновники. У нас маємо те, що маємо. І те запитання, яке ви часто задаєте, колеги-підприємці, чому не звільняють Данила Гетманцева, попри всі його недоліки, попри його роботу три каденції поспіль на Сівковича, такий був депутат в Верховній Раді, який вже за оцінкою Сполучених Штатів Америки є агентом ФСБ на Україні, був агентом ФСБ на Україні. Колеги, відповідь між рядків читайте. Зараз ми знаходимося в стані війни, і ви знаєте, що дуже багато наших прав і свобод просто забрано. Це окреме питання окремої, напевно, дискусії, як відчувати себе в даному стані, наскільки це піднімає патріотизм і бажання боротися за права, які в тебе фактично відібрали. У нас відібрали право на пересування вільне, обмеживши виїзд за кордон. І ми тепер розуміємо, що та конституція, яка у нас є, вона не така добра, про яку, як ми завжди вважали. У нас відібрали свободу слова. І зараз я, зокрема, спілкуюся з багатьма журналістами, вони, ну, м'яко кажучи, розгублені, тому що повинні фільтрувати кожне своє висловлення. І тому в даній ситуації, якщо Гетманцев, як голова комітету, залишається на своїй посаді, якщо він кичиться в своїх інтерв'ю, а треба було, можливо, вам звернути увагу, одне з його останніх інтерв'ю, він кичиться тим, що попри супротив підприємців, він запровадив фіскалізацію у вигляді касового апарата. Він це подає як заслугу того, що фактично наблизив суспільство до знищення підприємницької ініціативи. Якщо ця людина залишається на посаді, як він каже, має великий вплив на президента, то ми так розуміємо, що, напевно, перші особи в державі вважають нас гусьми, яких треба общипувати. Робіть висновки. Ще раз скажу, що зараз ми в стані війни, нам зараз треба зробити все для перемоги. Прикро, що наші керманичі не розуміють, що для перемоги треба дієву економіку з тотальним засиллям підприємництва, тому розраховувати на те, що щось в головах державних чиновників поміняється, не варто. Тим більше головний спікер влади Арестович, теж таке цікаве інтерв'ю, не знаю, коли він про це говорив, але він, щось в нього було таке хвилина відкровення. Він сказав, що такі дивні речі, що, виявляється, бідна нещасна влада, що в них є такий український народ, <clears throat> який от нетямущий, не знаючий, а вони там у владі всі сидять, все знають, все правильно роблять, тільки чомусь ми маємо війну в Україні, маємо падіння купівельної спроможності, маємо фактично падіння курсу гривні, який просто галопуючу інфляцію. Це відношення нашої влади. І наше завдання, завдання підприємців, Моє завдання як підприємця, і я вважаю завданням руху «SaveФоп», це все-таки збереження підприємницької ініціативи. І в цьому я, сподіваюся, ви мене підтримаєте. Тому тепер короткі рекомендації під завершення. Сподіваюся, я споживачам пояснив, що таке рух «SaveФоп». Рух «SaveФоп» – це за свободу, за волю, за незалежність, за те, за що боролися наші пращури. Україна завжди була територія вольниці. Вона була свобідна від різних чиновників, від всяких королів, царів. Ми були незалежні. Ми навіть князів, колись я читав, обирали, якщо ні, то значить там його скинули і все. Як отаманів на Січі, як гетьманів. Це тому що це правильно. А нам зараз нав'язують, знаєте, таку просхідну мантру, що от є президент, є його оточення, які все знають, про всіх все знають, а нещасний український народ не розуміє, які вони Всевишні великі тримають Бога за бороду. Наше завдання зараз зберегти оту ідентичність, оту незалежність, якою є підприємництво. І рекомендації, колеги. Рекомендації кожному бути месією, доносити ідею підприємництва. Я вкотре до вас звертаюся своїм власним прикладом, відповідальністю показувати, що ви є насправді еліта нації. Ви люди з бізнес-ініціативою, взагалі ініціативні люди, які створюють робочі місця. Якщо ви не будете пропагувати себе, свій стиль життя, підприємництво, то може настати час, що нас просто як клас знищать. Чи зроблять винним у всіх гріхах. Тому зараз в стані війни рух «SaveФоп» активно займається волонтерською діяльністю. Ми справжні патріоти. І ми показуємо, що ми зараз оті прогалини, ті дірки, які влада допустила в забезпеченні наших патріотів на передовій, ми повинні заповнити. І підставити плече не владарям, зажравшимся, а підставити плече нашим хлопцям-патріотам, які знаходяться на передовій, які вибрали шлях воїна. Не всі підприємці воїни. Я би навіть так сказав, що в більшості своїй підприємці, на жаль, а можливо, на щастя, не воїни, тому що це трошки інша психологія. І звинувачення, ви пишете, що справді є звинувачення, багато у вас на місцях, звинувачують, ви бариги, не хочете йти захищати. Ми трошки інші. Ми воїни на економічному фронті. І ми розуміємо, що наша присутність на цьому фронті, вона від неї залежать інші люди. В кожного є робочі працівники, майже в кожного, наняті працівники, є ті люди, підрядники, з якими він працює. І я розумію, що ми залежні, ми не працюємо сьогодні на сьогодні, ми працюємо в довготерміновій перспективі і маємо вже якісь зобов'язання перед іншими, які розірвати вкрай важко. Тому, колеги, тільки пропагувати себе, свій стиль життя, Ну, критикуємо конструктивно, як кажуть, і розуміємо, що крім нас, крім підприємців, ніхто нам не допоможе, колеги. Ну, немає такої влади, на жаль, кожна прийдешня влада гірша попередньої, і кожна влада хотіла нас знищити. Нам повезло, Господь Бог нам послав чудо у вигляді спрощеної системи, яку прийняли наприкінці 90-х, яка дозволила розвиватися економіки. В майбутньому я не бачу таких бажань у влади. Вони не прийдуть приймати ці закони, тому, колеги, вам рекомендація. Спілкуєтесь, вода і камінь точе, тому розмовою переконуєте своє оточення, розмовою переконуєте своїх купців, щоб, не дай Боже, зараз в стані війни чи після війни ви не були крайніми. Тому що когось будуть шукати винними. Як завжди, стрілочники будуть шукати в підприємницькій спільноті. Влада ніколи на себе не виведе і не скаже, що це вона винна в розмінуванні Чонгару, що це вона нам розказувала про травневі шашлики мирні. Ми так наїлися, що, я думаю, всіх гірчить у роті. Не буде вона визнавати те, що обіцяли, що війни не буде, і ми в це вірили, замість того, щоб підготувати, переформатувати економіку на військовий манер. Було велике будівництво замість, відповідно, озброєння нашої армії. Ну, вона ніколи це не визнає. А крайні можете бути ви. І головне, щоб от в цьому бажанні зробити крайнім підприємців, бо кого ж ти зробиш крайнім? Вчителя? Та ні. Лікаря, який лікує? Та ні. Ну, треба когось же знайти. От будуть крайні підприємці, що вони там щось не догледіли, що вони там мало допомогли армії, що вони мало заплатили податків на армію. Тому в даному форматі ваша активна позиція – це ваш страховий поліс. Для того, щоб, ну, завтра, післязавтра вас не зробили крайніми. І вкотре я закликаю тому на шлях волонтерства, вкотре закликаю вас позиціонувати себе. Нехай ви не є членом руху «SaveФоп», але ви є прибічником ідеї, принаймні декларуйте, що ви є підприємець. І ви замість того, щоб закритись, замість того, щоб правдами і неправдами за хабар виїхати з країни, ви тут залишаєтесь і провадите свою діяльність. Так, можливо, продаєте дорожче товар, ніж хотів би купити його клієнт чи споживач. Але це не від вас залежить. Не ви формуєте курс національної гривні, не ви формуєте податкове законодавство. Пояснюйте це людям. Пояснюйте це людям і гуртуйтеся. Гуртуйтеся на місцях, спілкуйтеся з військовими, які є здоровою силою у нас в Україні, тому що саме вони разом з патріотами тероборони і з активними громадянами зупинили навалу. Тому що влада, судячи по всьому, нас як і наші зовнішні партнери розглядали у вигляді швидкої капітуляції. Тільки український народ зламався. Тому ми, як підприємці, я вважаю, в першу чергу повинні підтримати армію, повинні підтримати самі себе і тих нужденних, які на сьогоднішній день на роздоріжжі. Колеги, якщо будуть якісь ще запитання, я готовий час від часу поміж гостями вам давати свою оцінку сьогоднішніх подій і ділитися з вами ну, тим знаннями, які в мене є, тим досвідом, для того, щоб ми могли вижити, зберегти українське підприємництво як основа українського суспільства. SaveФоп, Save Ukraine. До чергових зустрічей в ефірі. Бережимо себе. SaveФоп, Save Ukraine. Збережемо підприємництво, збережемо Україну.